Ще далеко не всі люди розуміють, як себе поводити з ветеранами. І взагалі, хто такі ветерани та їхнє значення у суспільстві. Коли підходить на вулиці і каже «дякую за службу». Це дуже приємно, але може деяким людям дискомфортно таке робити. Вони там соромляться. Деякі люди зажаті, але це не страшно. Головне, щоб була адекватна реакція на людей з ампутаціями, у кріслах колісних і взагалі, щоб була повага до ветеранів в цілому. Більше нічого не треба.
Я на протезі заходжу в транспорт, і мені відразу поступається місцем. Одразу встають, кажуть: «Сідай». Але я не сідаю, тому що нога швидше затікає, коли я сиджу, ніж коли стою.
Я розмовляв з декількома знайомими, які ніяким чином не причетні до війська, і один з них у такій експертній манері каже: «Я знаю, що у вас все погано в війську, люди не хочуть йти, тому що їх посилають вмирати». І ще в цьому плані там декілька фраз було, ну, бо так йому розказав його друг, який ніби теж воює. Я йому відповів, що в кожному підрозділі все по-різному. Ну, не всюди так погано, як він каже. Потім пояснив, що ситуації бувають різні. Мене це найбільше зачіпає, тому що якщо людина не була в тих місцях, де були військові ветерани, ну вона апріорі нічого знати не може. Знати щось із чужих оповідей – це те саме, як прочитати пару книжок з психології і вважати, що ти там на вершині психології. Ну звідки ти знаєш, що там є, а чого немає? Такі розмови знецінюють роботу військових, які віддали своє життя і своє здоров'я.
Плюсую по цьому. І ще, я не можу це назвати ні неповагою, ні байдужістю. Це вже сприймається як даність, як буденність. Тобто дівчата на касі кажуть: «Ой, так, що вам довелося побачити?» Але це вже говориться як буденність. Є військові і є невійськові. В принципі, це і є буденність. Нехай просто не буде неповаги. І все.
Я заходжу в зоомагазин купити корм для собак. І дівчинка-продавчиня, молода дуже, каже: «Добрий день». А я кажу: «Добрий день». А вона: «А як ваші справи?» Я кажу: «Файно». Вона каже: «Ви такий класний, ви такий крутий, я дуже вами пишаюсь». Було, звісно, казали дякую вам там за службу, ще щось. Але, мабуть, це мені було потрібно почути, щоб я відчув це саме тоді. Ми спілкувались прикольно і з гумором, класно. Класно поспілкувались.
Це дуже круто було. І я цілий день, цілий день про це згадував.
Те, що ми 11-й рік стоїмо, це багато про що говорить. І ми насправді в цій війні багато що зробили, нам є чим пишатись. Курська операція, і крейсером «Москва», і Азовсталлю, Херсоном, Миколаєвом, Харковом, Києвом, звичайно.
А тепер рухаємось до позиції вітрина. Бачиш вітрину магазину чи кафе? Чи просто вікно на першому поверсі або скляні двері? Підійди ближче.